Велика Новосілка на Донеччині досі не окупована. Це стверджує Іван Сікач, речник сто десятої бригади, яка тримає там оборону. За словами військового, інформація, опублікована проєктом Deep State в ніч проти двадцять дев'ятого січня, не відповідає дійсності. Разом із цим речник сказав, що росіяни значно переважають в особовому складі. Бої за будівлі у селищі є складнішими для підрозділу Зе Ес У, оскільки він спеціалізується на веденні бойових дій на відкритій місцевості. Однак бійці не мають вибору і змушені діяти як штурмові підрозділи. Водночас річка, що протікає через Велику Новосілку, ускладнює дії як українських, так і російських військ. Йдеться про постачання продовольства, боєприпасів і пересування особового складу. За словами речника сто десятої бригади, російським армійцям буде непросто просуватися далі, оскільки в цьому районі вони не мають плацдарму.
Безпілотники Служби безпеки України та Сил спецоперацій уразили нафтоперекачувальну станцію Андріанополь і ракетний арсенал у Тверській області Р Ф. Про це повідомило джерело видання «Українська правда» у силах оборони. Станція важливою складовою Балтійської трубопровідної системи. Внаслідок атаки пошкоджено фільтраційний насосний майданчик і цистерни. Сталося розлив нафтопродуктів і пожежа. За словами співрозмовника видання, ворогу навіть довелося зупиняти магістральний трубопровід, яким нафта постачалася до терміналу «Усть-Луга» у Ленінградській області. Ще однією ціллю Б П Л А став двадцять третій ракетний арсенал Міноборони Р Ф. Дрони вразили сам склад та три будівлі військової частини. Місцеві жителі нарахували понад двадцять вибухів.